Наступна головоломка. У нас є така рівність. 8 помножити на 5 дорівнює 0. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильна. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильна. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серний, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей серни, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 0 помножити на 6 буде 0, 0 рівнює 0. Наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.